Виставка дегустації і презентації інноваційних продуктів та страв, які були розроблені студентами та магістрами кафедри технологій та організації ресторанного бізнесу. На виставку завітали директор інституту Харківського торговельно-економічного інституту Гурова Капітоліна Дмитрівна, а також проректор нашого інституту Білецький Едуард Володимирович, завідувач по навчально-методичній роботі Олійник Наталія Юрівна, завідувачі кафедр, які відзначили високі показники готових наших інноваційних страв.
He got kicked in the back. He said that he needed that. He hot filled in the face. He carried to motivate. He said one day you will see his place in world history. He dares to be recognized. The fire's deep in his eyes.